Доброго дня! Вітаю всіх, хто дивиться моє відео. Сьогодні хочу поговорити, як отримати ранню розсаду полуниці, щоб на слідуючий рік мати гарний врожай. Ось дивіться, тут у мене два рядочки маточника, два рядочки сорту Брілла. Отримала я її пізно восени, маленькою такою, дохленькою, але кущики за літо підняла. Дивіться, які гарні зелені кущики. Для того, щоб отримати ранню розсаду. Якщо рано посадити полуничку до середини липня, до кінця липня, то вона дуже добре приймається, розвивається і на слідуючий рік можна отримати гарний врожай. Тому на цій полуниці я ягоду не залишала, просто всі квіти обривала, залишила тільки декілька ягодок, щоб перевірити, чи точно це сорт. Дійсно, це Брілла, сорт дуже хороший, він дуже урожайний, велика ягода, смачна. Тож я думаю закласти нову грядочку для себе на ягоду. Але для цього мені потрібно отримати як найбільше якісної розсади. Ось дивіться, біля кожного кущика я поставила стакани і поставила касети. І дивіться, розсада, що в касеті, що в стакані, одинакова. Вона дуже така потужна. Ось бачите, і касета, і розсада. Мені цей спосіб сподобався. Ось я зараз перевірю, дивіться, витягую. Сажу стакани, бачите, і касети, і стакани в такі ямки, і потім вітром його не скидає, не треба ні закріплювати, нічого, так земелькою підгорнуто. Ні коти не валяють, ні вітер не валяє. Дуже мені сподобалося. Хочу ще зазначити, що маточник потрібно тримати в чистоті, тоді не буде забирати лишню енергію і лишні поживні речовини бур'ян на себе, і полуничка не буде хворіти. Тож дивіться, ось зараз я покажу касетку. Ану, оп, витягну. Так, є вже коріння. Так, зараз отут подивимося. Ого, аж хруснуло. Дивіться, є коріння вже. Дуже гарний спосіб. Мені сподобалося.
І ось стакан, дивіться, яка можна. Воно вже, бачите, є коріння. Тож уже на днях буду відсаджувати, щоб вона приймалася на новому місці, закладати нову грядочку. А отут, ось, дивіться, бачите, ще є у мене багато таких вусів, які вже є корінці. Я буду знову ставити стакани. Зараз іще подивлюся пару касет. Все, касета. Дивіться, де на 4, ого, і не вирвеш. Тут вже, мабуть, приросла так, що й не вирвеш. Бачите, і це все тільки за 2,5 неділі. Дивіться, яка розсада. Красота. Є у мене, зараз покажу і в касетах окремо, коли я просто обрізала вуса. І зараз порівняємо. Ось, дивіться, накриваю від сонця. Так, ось, бачите, роса. Розсадою все добре. 2,5 неділі. Дивіться, які мощна розсада. Все добре з нею. Але хочу зауважити, що мені у стаканах біля куща сподобалося більше. Чому? А тому що, ось дивіться, в стакані вона живиться від куща, від маточного куща. І волога, вода, і поживні речовини поступають від маточного куща. А тут у касеті, якщо забув, не полив, або ще щось там десь ти відлучився, то касета може загинути. Розсада в касеті може загинути. Тож таким способом мені подобається більше. Ще хочу все показати. Дивіться, я все, бачите, стоїть ось стаканчик, і я вус, який вже йде від нього, я відриваю через те, що мені потрібна тільки здорова, міцна розсада. Я не женуся за кількістю, я женуся за якістю. Бачите, і тут ось далі вуса одірвані. У мене тут достатньо, є де набрати вусів, тож я буду брати тільки здорову розсаду. І зараз перевірю ще одну касетку. Ага, її вже не витягнеш. Вона вже вросла. Потрібно вже срочно її пересаджувати. Дивіться, ще тільки початок липня, а моя розсада вже готова. Через те, що ягода не забирала на себе поживні речовини, Кущ розрісся, дав гарні вуса, дав гарні розетки. Бачите? Тож я вже буду закладати грядочку полуниці на ягоду. І на слідуючий рік покажу і вам, що в мене вродить. Ну все, на все добре. Підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.